Друзі, я вас вітаю і хочу запросити вас на одну унікальну подію. Такого ще ніколи не було. Наша академія сумісно з психологічним простором ЦДК організовує фестиваль психології та арт-терапії. Хочу розказати вам про нього трошечки детальніше. По-перше, це буде два повноцінні дні, коли ви зможете підвищити свою кваліфікацію. Якщо ви не психолог і не арт-терапевт, то ви можете просто зануритися в крутезну атмосферу спокою та затишку. 20 та 21 грудня в місті Одеса, що дуже-дуже радує, тому що в нас завжди відбувається все онлайн, а тут завдяки нашим партнерам простору ЦДК ми можемо зробити це офлайн. І це зовсім інший настрій та інший вайб. І так, буде представлено дуже багато спікерів, психологів та арт-терапевтів. Звісно, приїжджає наша асоціація арт-терапевтів від нашої академії. Будуть наші викладачі, яких ви всі обожнюєте і точно хочете зустрітися з ними вживу. Буде дуже багато наших колег з Одеси. Спочатку ми будемо починати з Андрієм, дамо наше вступне слово. Я буду присутня з вами онлайн, це буде дуже круто. Потім в нас починаються спікери, які будуть змінюватися кожну годину. Також ви зможете відпочити та попити кавуськи, тому що простір, в якому буде проходити наш фестиваль, він просто бомбезний, дуже гарний. Тому пишіть нам в Директ, ми розкажемо усі подробиці, проконсультуємо вас. В кінці ви отримаєте сертифікацію, а також приємні подаруночки від Академії та простору ЦДК. Усіх будемо раді бачити.